Рамка гальванометра, що має певні геометричні розміри і скількись витків тонкого дроту. Ну, гальванометр – це загалом електровимірювальний прилад, дія якого базується на магнітній дії струму. Тому не дивно, що ми говоримо про гальванометр в цій темі, в магнітному полі. Давайте спочатку спробуємо цю рамку гальванометра зобразити. Ось. Ось вона, ця рамка гальванометра. Я намалюю рамку. Ну, це буде так ніби один виток. Ну і по цьому витку нехай у нас тече струм. Виберемо собі напрямок струму ось так. Тоді по цьому ребру так тече, тут тече донизу. Ну і нас поки що не дуже сильно цікавить, яким чином збуджується струм в цій рамці гальванометра. Для нас важливо, що ось він тече по витку, і ця рамка гальванометра розташована в магнітному полі. Давайте магнітне поле я позначу чорною. <clears throat> Напруженість магнітного поля, поміщене магнітне поле є. Так. Площина рамки паралельна до напряму поля. Це означає, що у нас магнітне поле має бути напрямне ось так, паралельно до ребра рамки. H. Який обертальний момент діє на рамку, якщо по її витках протікає струм 1 мА? Який магнітний момент рамки при цьому струмі? Маємо два запитання. Давайте я спершу запишу відомі нам величини. Якось ми сторони, не особливо нам важливо навіть позначити, де яка. А дорівнює 4 на 10 в мінус другому метра, Б дорівнює 1,5 на 10 мінус другому метра. Кількість витків N, N велике 200. Магнітне поле має напруженість H велике дорівнює 10 в п'ятому ампер на метр. Площина рамки паралельна до напряму поля, який обертальний момент діє на рамку, якщо струм. Відомий струм, струм 1, скільки там? 1 міліампер, значить, то є 10 в мінус третьому ампера. Отже, два питання. Механічний момент і магнітний момент. Отак сформульована у нас умова задачі. Щось ми вже зобразили на рисунку. Тепер слід зрозуміти, до чого тут взагалі цей механічний магнітний момент. З магнітним полем є така трудність, така особливість швидше, що магнітне поле важко зображати на площині, оскільки вектори, про які ми будемо говорити, формують суттєво тривимірну картинку. От давайте ще раз. Є магнітне поле, є струм. Якщо в нас є струм, І магніт струм І, і магнітне поле як вектори. Тобто в нас буде напрямок струму визначатися яким-небудь вектором dl. Між ними є певний кут. То для визначення напрямку сили з боку магнітного поля на провідник зі струмом, цю силу називають силою Ампера, нам необхідно застосувати так зване правило свердлика чи правило правої руки. Ну, зі свердликом навряд чи ви настільки ж добре знайомі, наскільки ж з правою рукою. Свердлик – це, по суті, шуруп. Значить, от якщо ми маємо якусь таку ручку свердлика, то свердлик він дозволяє робити дірки. Одним словом, це свердло. І от якщо ви будете обертати ручку від першого вектора, в даному випадку це струм, до другого вектора це завжди магнітне поле, тобто от так будете обертати ручку, то сам цей свердлик буде рухатись в той бік. От саме той бік буде напрямком дії сили. Силу я зображу, давайте, зеленою стрілкою. Отак буде напрямна сила Ампера на провідник зі струмом. Те, що ми зобразили, відповідає нам ребру рамки, яке до нас найближче. Отже, на це ребро буде діяти сила Ампера, напрямлене вправо на рисунку. Зрозуміло, що тут маємо проекції, бо не лежать в одній площині всі тут зображені напрямки. Коли ми розвернемо на рисунку струм донизу, то нам цей свердлик доведеться обертати в протилежний бік. Ну, чи руку, праву руку розташувати доведеться інакше, щоб у нас лінії магнітного поля. Зараз, секундочку, чи я не помилився. Якщо я від одного обертаю до другого, та ні, ніби не помилився. Добре. І тоді, ну, якщо я помилився, то пишіть в коментарях. І тоді ми поміняли напрямок струму на протилежний, мусить змінитися на протилежний напрямок також і сила. Тут не зовсім паралельно в мене вийшло. Давайте я отак зображу цю силу. Отже, ми маємо силу і тут зображено на два протилежні ребра. Коли розглянемо ребра паралельні до магнітного поля, ну, то з'ясується, що там такий напрямок ми вказати не можемо, і це не випадково. Справа в тому, що вираз для сили Ампера містить, звичайно, тут струм мусить бути, без струму не буде такої сили. Добуток індукції магнітного поля на величину цього вектора dl і на синус кута між ними, синус альфа, де альфа – це ось цей кут між напрямком струму і напрямком магнітного поля. Якщо співпадає напрямок струму з напрямком магнітного поля, сподіваюсь, ви це пам'ятаєте, синус дорівнює нулю для нуля. Отже, ніякої сили Ампера діяти не буде ані на той верхній шматок, ані на цей нижній шматок рамки. Зрештою, нас не так сильно цікавить сила Ампера, тому зайве з цього слайдика я зараз приберу. І ми повернемося, власне, до розв'язування задачі в тих термінах, які нам запропоновані. Не заглиблюючись в те, як виводиться величина момента сили Ампера на контур зі струмом, я зразу запишу вираз для вектора момента сили як векторний добуток PM на B, вектор магнітної індукції. PM тут називають магнітним моментом. Ну і магнітний момент рівний за величиною добутку I на S, де I – це сила струму, що протікає у витку, а S – це площа того витка. Напрямок такого вектора його позначають, ну, він співпадає з вектором нормалі, от за цієї умови. Тепер я зможу побудувати тут N. Як вибрати той напрямок? Давайте ще раз таку зменшену копію цього, де тут тече струм. Вибирають напрямок перпендикулярний до цього контура. Оце і буде той напрямок нормалі, отже, це буде PM. Ну і як бачите, зараз PM в нас перпендикулярний до H, до напрямка напруженості магнітного поля. Вас, можливо, вже трошечки непокоїть, що в нас в формулі є індукція, а на рисунку напруженість. Ну, то я можу вас заспокоїти, оскільки у нас є лабораторна робота 44, і там ви, мабуть, бачили вже формулу B дорівнює μ μ нульове H. Тобто в однорідному магнетику у нас між векторами B та H є пряма пропорційність, оскільки йдеться, очевидно, про повітря, то магнітна проникність буде рівна, майже рівна одиниці, майже рівна одиниці. Ну і мю нульове – це є магнітна стала, її вже можна собі загуглити.
Ближче до задачі ми звертаємо увагу, що S ми знаємо, як порахувати, це буде в нас просто А помножити на B, а от з N треба, щоб знайти повний магнітний момент 200 витків дроту, нам доведеться помножити ось тут на N велике. І от тепер ми щось можемо сюди підставляти, оскільки для модуля, для величини магнітного моменту ми вже якісь формули, можливо, звідси отримаємо. Але перш за все давайте розрахуємо величину магнітного моменту тої рамки гальванометра. Струм нам відомий, площу ми знайшли як А помножити на Б. Отже, оця формула дозволить нам порахувати магнітний момент. Зауважимо, що оскільки струм у нас в амперах, а площа в метрах квадратних, то цей магнітний момент буде в амперах помножити на метр квадратний. І от порахувавши цей ПМ, можна далі зайнятися тим, що знайти магніт, перепрошую, тут же не магнітний, тут же механічний чи обертальний момент, як добуток цього ПМ на B, яке ми знайдемо тут як μ нульове H. Ну і далі теж можна все підставляти, розраховувати і приблизно собі мати уявлення, який момент сили, до речі, було би непогано пояснити, що ця пара сил, от яка діє на цю половину і на цю половину, приводить до закручування, правильно, як би тут сказати, витка зі струмом, так, аби напрямок його магнітного моменту повернувся в бік магнітного поля. От коли магнітний момент змінює напрямок і розвертається вздовж магнітного поля, тут же такий виток міг би бути в рівновазі. Якщо за інерцією він проскочить це положення, а ми будемо настільки хитрі, що поміняємо напрямок струму, то ми побудуємо електромотор. Ну, але це вже інша історія. Ви, будь ласка, дорахуйте величину магнітного момента рамки і величину момента сили, який буде діяти на цю рамку в перпендикулярному до магнітного момента полі.